Думаєш, якщо люди не купують, отже, в них немає грошей. Але чому ж ті самі люди купують у інших експертів, а в тебе ні? Секрет у тому, що платоспроможний клієнт – це не той, у кого багато грошей. Це той, хто готовий вирішити свою проблему прямо зараз. І якщо у тебе не купують продукт, справа не в грошах. Справа в тому, що ти не доносиш справжню цінність свого продукту. Покажи, яку біль він вирішує, як зміниться життя клієнта, якщо він вирішить цю проблему. Фокусуйся, концентруй увагу в контенті на результатах. Показуй кейси клієнтів. Якщо немає кейсів, покажи власний кейс, свій особистий результат. Якщо хочеш дізнатися ще про 4 дурні помилки у продажах, які зливають клієнтів, напиши мені чек, і я тобі відправлю урок просто так.